Вітаю, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. І сьогодні я хочу спростувати декілька тез, які лунають з вуст різних мотиваційних спікерів, написані в різних мотиваційних статтях, але, на мою думку, вони абсолютно не впливають на ваш успіх, а навпаки йому заважають, тому що вони вас поринають в таку тривогу і тиск на самих себе. Але на моєму каналі моєю метою є ваш спокій і психологічне благополуччя. Отже, перша теза – все можливо. Якщо так, strictly speaking, все можливо, да? Але все можливо з різною ймовірністю. Наприклад, якщо ми поставимо на стометрівку черепаху та гепарда, то можливо, що черепаха пережене гепарда. Взагалі черепахи, так, якщо їм треба, вони доволі е, такі швидкі створіння, але е, гепард, звичайно, швидший, але якщо гепарду стане нудно або гепард там десь заб'є собі ногу, то, можливо, черепаха його пережене. Можливо. Да? Тобто все можливо, але все можливо з різною ймовірністю. І часто ми дуже на себе, знаєте, тиснемо ось цією фразою «все можливо». Можливо навіть, що хлопчик з Д Ц П його вилікують, і він стане чемпіоном світу по боксу. Можливо, але, на жаль, мало ймовірно. Да, тому ця фраза, на мою думку, вона створює непотрібний тиск. І, власне, ще ось коли ми бачимо якісь приклади людей, яким вдалося, це така є помилка евристика доступності. Тобто ми бачимо те, що нам доступний матеріал. Ми не знаємо про тих, в кого, кому не пощастило, про них не пишуть, про них не розповідають. І, власне, якщо навіть ми згадаємо, ну, Стів Джобс починав з гаражу. Ну, у Стіва Джобса був інший гараж, <laughs> він був відмінний від того гаражу, гаража, який, напевно, стоїть у вас в дворі. Да? Ще є такі модифікації цієї першої тези, все можливо, якщо вірити в це. Да, ну, спробуйте в щось почати вірити і подив-, подивитись, через скільки вам потрібно часу, там тиждень, наприклад, вірте, і подивитись, що з цього вийде, чи збавиться те, про що ви вірите. Можливо, два тижні повірте, можливо, треба три тижні. Деякі кажуть, ось, наприклад, Вадим, Вадим Зеланд, там, трансерфінг реальності, вірити треба правильно. Да, ну, знову ж таки, зробіть експеримент. Також модифікація більш точна, да, все можливо, якщо щось робити. Ну, да, можливо, якщо щось робити, але іноді в нас не вистачає стільки часу життя, щоб це зробити, тому що, знову ж таки, ви починаєте не з того гаража, в якому починав Стів Джобс, да, і це займає у вас час, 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 а часу життя, на жаль, не може за... може залишитися. Я не закликаю вас в тому, щоб нічого не робити, знизити градус. Я закликаю вас лише від того, щоб відстати від себе. І, власне, я навпаки за те, щоб здійснювати своє життя відповідно до власних цінностей, про що я трошки казав в ролику про mindfulness на цьому каналі. Далі, ось друга теза, про яку сьогодні хочу показ- сказати, це те, що ось, власне, ці історії успіху – це певний наратив, це певна історія, там, де людина для себе пояснює, що з нею відбулося. Але її пояснення може бути абсолютно неправильним. Ми ж сміємося з жарту, що я випив три, три пляшки горілки, а потім отруївся печенькою. Ну, сміємося, да? Але наратив це, в принципі, те саме. Я, наприклад, я завжди вірив у свій успіх, і в мене все, і в мене все вийшло. На, насправді, можливо, людина просто була оптимістом по життю, вона вірила, щось ще їй допомогло, та й... але ми ніби проводимо, знаєте, такий хибний причинно-наслідковий зв'язок між собою. Я вірив в успіх, і, значить, в мене все, все вдалося. Да? Е, насправді, так само <laughs> працює реклама, коли я купила цей порошок, моя білизна стала сніжно-білою. Насправді, якщо рекламодавець зробить рекламу, що я купила цей порошок і е, їм попрала, і білизна стала е, сніжно-білою, да, то і на нього можна подати в суд за неправдиву рекламу. Але він цього не робить. Він просто робить і, да, я купила порошок, і моя білизна стала сніжно-білою. А ми самі даємо до цього причинно-наслідковий зв'язок, якого там немає. Да, і, власне, в психології є таке явище, коли е, існує ніби зв'язок між е, певними явищами, але ми не можемо сказати, що на що впливає, а іноді на ці два явища впливає ще зовсім третє якесь явище. Наприклад, є кореляція, є зв'язок між е, розміром взуття та інтелектом. Ці явища, вони пов'язані. Чим більший розмір взуття, тим більший інтелект. Але чи пов'язані вони причинно-наслідково? Звичайно, розмір взуття не впливає на інтелект. А що насправді впливає? Насправді впливає третій фактор – це вік людини. Маленьких дітей маленький розмір взуття і низький інтелект. Вони зростають, розмір взуття збільшується, і відповідно зростає інтелект.
Отже, наратив – це те, це історія, в якої людина щось собі пояснила, написала про це автобіографію, але це не обов'язково так, як було насправді. Да, є ще такий, така помилка, знову ж таки, яка з цим пов'язана, це помилка того, хто вижив. Тобто, як її проілюструвати? Під час Другої світової війни поверталися літаки, на них дивилися, де там залишились дірки, і підсилювали ті конструкції, де залишились дірки. Але це було помилкою. Треба було підсилювати, треба було дивитися на ті літаки, які не долетіли, і е, які е, і, тре, і там підсилювати конструкції. Тобто вони не долетіли, вони не змогли. І туди, куди їм попали цими кулями, це треба було підсилювати. Тобто, як це перекласти на історію успіху? Ми читаємо історії тих, хто вижив, тих, хто досяг успіху. Ми не знаємо, які фактори впливали на тих, хто не досяг успіху. Да? І завершити сьогодні я хочу такою фразою, що ти не можеш сьогодні стати художником, митцем, але ти можеш сьогодні намалювати картину. Тож, тож ми маємо рухатись у бік того, що нам потрібно, але при цьому не карати себе за те, що ми не досягли такого успішного успіху, тому що це ніяк нам не допомагає. І я раджу вам подивитися на цьому каналі відео про те, як домовлятися з собою, коли вам важко, тому що воно дійсно сприяє тому, що ми досягали тому, того, що нам важливо. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, або ставте питання в коментарях, і зустрінемося в нових відео. Всього вам найкращого.